Так, якщо ми заповземо направо, то, в принципі, нам там ніхто вже нічого не зробить. Да. Тому поповзли. Поповзли. Заповзу направо, потім проїду сюди собі, і все, і буду якось там відігрувати. Головне, щоб на мене знову ж таки не агрились дуже сильно. Тому що коли противники дуже сильно агряться, ти вже не можеш нічого тоді зробити. З того ріспа я би знизу і грав. Ну, піджався би просто. Я просто собі тихенько сюди перекатую і розвалюю цю тору. Який щось там хоче вперед їхати, чи що він хоче? Хватить мансувати. Торро. Чого не попадаємо? Погано, що без демеджа. Погано. На жаль. Ух. То ви такі, да? Ви такі потужні? Ну мені це й не подобається Джекі Чан. Оцей більш-менш. Тільки ми в нього не попадаємо. Треба чи зводиться, чи що? Напевно, треба зводитися більше. Еге! Сила торта. Сила торта, пацани. Обожнюю. Хе. Проти восьмих левелів саме то. Дуже потужний танк проти восьмих левелів. Дивиш, і не пробивають мене щось? Ой, хорошо ти як закинув.
Як цього Навуходоносора пробити? Щас я отак вилізу просто. Ай, ну попади. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ви що? Нам треба баки поремонтувати. І треба, знаєте що? Треба якось оцього двісті шістдесят третього добити все-таки. Це буде тоді ідеально. Як ми його доб'ємо. Є, добили. Тепер, поки той на КД, сюди спускаємося. Отак. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ти що? Гармату верни. Так. І де ПТшки? Є ПТшки чи нема? Є Джесор оцей сумасшедший, в якого я не можу попасти. Хе. Як я мансую проти тебе. Ну все, я за ним ганятися не буду. Я от сюди поїду. От сюди от ми поїдемо. І будемо лівий фланг дефати. А можливо, десь і тут зараз вилізу. Почекай, зараз десь тор- тортик вилізе, почекай. Ай, боже, боже. Ну що таке? Не поняв. Шкода, ти що, заколдована чи що? Шкодочка. Вас убили. Егей. О, борщ! Нічого собі. А де ж Т тридцять, цікаво? А от і Т тридцять. Ми отдали, отдали позицію. Це погано. Ну, типа, оцей саладінчик, який міг просто світити, він отдав позицію. Зараз цей Центуріон заїде. Їду я на борща.
Отак. Десь Т тридцять тут має бути в мене. Чого вони тікають? Оцей Саладін тікає безтолковий. А, Т тридцять поняв де. Все. Фух, чого ж вони тікають-то? Безтолочі на команді двоє. Не вспію я вийти на цього. Союзник даже після смерті заважає. Центуріон по мені кидає. сто двадцять другий приїхав. Я виїхав на нього. Т тридцять ззаді. Є. Робимо грязь. Робимо грязь. Робимо грязь. Але робимо грязь. Боже, яку ми грязюку робимо, хлопці? Яку ми грязюку робимо, хлопці? Саладінчик мій ховається, катається десь. Йобаний театр. Поможи ж мені, а? Куда ти поїхав? Стій. Ну стій! Саладінчик! Не треба вже, не помагай.
Почати відступ. Вас зрозумів.
Ух, дурдом. Просто робим грязь, пацани.
Дякую за допомогу. Дякую за допомогу, Сладінчик. Не дав мені восьмий фраг. <laughs> Скільки? десять триста. А, десять триста. Ого! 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 Не зря я пішов чайок робити, короче. Ну все, курю. Дурдом. М-м-м, а блайнди давали? Давали ми блайнди чи ні? Просто розрив кабінета. Просто, пацани, був е- розрив кабінета щас. Ого. Ого. А, диви, десять триста і ближайший до мене дві тисячі. Скорпіон. <laughs> Просто в ноль. Ого, наультували.